Ми шукаємо точку максимуму функції. Область визначення даної функції є вся числова вісь. Тоді шукаємо похідну. Отже, похідна буде дорівнювати 3х у квадраті поділити на 3 мінус це число а плюс 2 на 2, і далі похідна від х у квадраті 2х, і плюс 2а. Похідна від 4 дорівнює 0. Тобто похідна буде дорівнювати х у квадраті мінус а плюс 2 на х плюс 2а. Прирівняємо далі похідну до нуля і знайдемо критичні точки нашої функції. Отже, х в квадраті мінус а плюс 2х плюс 2а дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. B в квадраті, мінус в квадраті дає знак плюс, тому ми просто запишемо а плюс 2 до квадрату мінус 4 на 1 і на 2а. Тобто а в квадраті плюс 4а плюс 4 мінус 8а. Отже, буде дорівнювати а в квадраті мінус 4а плюс 4, а це а мінус 2 до квадрату. Тобто дискримінант, як ми бачимо, завжди більше рівне нуля. А тому х буде дорівнювати мінус b, тобто а плюс 2, плюс-мінус корінь із дискримінанта, і поділити на 2. Перший корінь. Беремо зі знаком плюс, а плюс 2 плюс а мінус 2 ділимо на 2. 2а ділимо на 2, а. Другий корінь. А плюс 2, відкриваю дужки, перед якими мінус. 4 ділимо на 2, 2. Далі ми ці значення маємо розставити на числовій осі. І можливі такі варіанти. Отже, може бути, наприклад, спочатку тут А, потім 2. Це буде для випадку, коли А менше за 2. Далі можуть співпасти А і 2. Тобто в цьому випадку А дорівнює 2. І ще один випадок, коли у нас отут 2, тут А, В цьому випадку ми бачимо, що а більше за 2. У нас ось така похідна, і починатись буде завжди справа зі знаком плюс. Значить, тут буде плюс, мінус, плюс. Тут у нас два значення співпали, отже, це корінь парної кратності, тому буде плюс-плюс знак, а тут плюс, мінус, плюс. Отже, відповідно, функція зростає, спадає, зростає, тут зростає, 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 спадає, зростає. В цьому випадку не йде мова про точку максимуму, тому що знак похідної залишається незмінним. Якщо говорити про точку максимуму, отут вона, от вона максимум, а тут максимум от. Тому ми можемо записати, що якщо а менше за 2, то максимумом, точкою максимуму буде х дорівнювати а. Отже, а менше за 2, х дорівнює а, точка максимуму. В цьому випадку максимуму немає, як ми бачимо. А якщо а більше за 2, то точка максимуму х дорівнює 2. У нас йде мова про точку максимуму, отже, про значення х. Область визначення нашої функції, так як тут є логарифм, то х більше за 0. Отже, d від f від 0 до плюс нескінченності. Далі знаходимо похідну, тому що критичні точки – це ті точки, в яких похідна дорівнює 0 або не існує. Отже, похідна буде дорівнювати 4, що множиться на одиницю на х, і плюс а. 4 на х плюс а. Або можна записати ще так. Далі ми можемо сказати, що похідна дорівнює 0, 4 плюс ах на х дорівнює 0. І маємо розв'язувати дане рівняння. Ну, рівняння не має розв'язку, якщо х дорівнює 0, але 0 не входить в область визначення нашої функції. Тоді далі рівняння 4 плюс ах дорівнює 0 розв'язки має. Але воно не просто повинно мати розв'язки, а ті, які додатні, тому що х нас належить від 0 до плюс нескінченності. І так як функція не має критичних точок, то це означає, що рівняння не має додатних розв'язків. А воно не буде мати додатних розв'язків при умові, що а більше рівне 0. Тобто а належить проміжку від 0 до плюс нескінченності. Знаходимо координати точок перетину графіка з осями координат. Для того, щоб знайти перетин з вісю ОХ, ми прирівнюємо y до 0 і розв'язуємо рівняння х у квадраті плюс 3х мінус 10 дорівнює 0. Добуток коренів цього рівняння мінус 10, сума мінус 3, отже нам підходять числа мінус 5 і 2. Або можна робити дане рівняння за допомогою дискримінанта. Формули є в довідкових матеріалах. Отже, це точки перетину з віссю іксів, і вони мають координати мінус 5, 0 і 2, 0. І далі ще координати точок перетину з віссю ОY. В цьому випадку ми х прирівнюємо до 0 і y буде дорівнювати, підставимо замість х 0, буде мінус 10. Тому точка має координати 0, мінус 10. Це координати точок перетину графіка з осями координат. Далі ми маємо побудувати графік функції. Далі будемо будувати графік нашої функції. Для побудови графіка параболи, а графіком такої функції квадратичної є парабола, потрібно знайти ще координати вершини. Х вершини мінус b, що ділиться на 2а, тобто мінус 3 на 2, мінус 1,5. Y вершини, щоб знайти, ми підставляємо координати х в відповідну формулу і будемо мати мінус 1,5 у квадраті – це 2,25. Далі 3 множимо на мінус 1,5 мінус 4,5 і відняти 10. 2,25 відняти 4,5 – це мінус 2,25. В результаті будемо мати мінус 12,25. Це координати вершини параболи. Не зовсім, звичайно, зручні для побудови, але все ж таки ми будемо наносити на координатній площині, покажемо вершину нашу параболу. Отже, мінус 1,5 і мінус 12,25. Отут у нас мінус 12, тому вершина параболи десь ось таким чином буде розміщена. І далі ще наносимо точки перетину з осями координат. Отже, 2, 0, Мінус 5, 0 і 0 мінус 10. Якщо ми маємо вершину параболи, х вершини, то через дану точку проходить пряма, паралельна до осі y, це пряма симетрії нашої параболи. Отже, відносно цієї прямої всі точки будуть симетричними. І далі, напевне, для цієї точки буде відповідно симетрична їй точка. Якщо нам потрібно більш точно побудувати графік, то потрібно взяти ще якісь додаткові точки. Ну, наприклад, я знайду, отут в мене одиничка, знайду y від одиниці, підставимо замість х одиницю, будемо мати 1 плюс 3 мінус 10, тобто мінус 6. Тобто будемо мати, якщо 1, то мінус 6. І далі вже ми можемо плавною лінією з'єднати всі ці точки. В результаті ми будемо мати параболу. Це графік нашої функції f. Далі ми маємо знайти похідну функції. Отже, f' від x буде дорівнювати 2х плюс 3. Похідна від мінус 10 – це 0. І повинні визначити кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції у точці з абсцисою x0 дорівнює мінус одиниці. За геометричною інтерпретацією похідної ми можемо сказати, що f' від x0 дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної, проведеної у точці з певною абсцисою. У нас ми похідну знайшли, і тому, підставивши замість х0 мінус одиницю, ми будемо мати, що f' від мінус одиниці – це 2 помножити на мінус 1 додати 3, тобто, як ми бачимо, це одиниця. Тому кутовий коефіцієнт буде дорівнювати одиниці.